12 вересня для учасників Академії студентського парламенту було організовано екскурсію до Миколаївської державної обласної ради, де на студентів чекав голова обласної ради Кремінь Тарас Дмитрович.
Метою даного заходу було ознайомити студентів зі структурою та принципом роботи державного органу. Зустрів активістів голова Миколаївської обласної ради Кремінь Тарас Дмитрович. Розпочалась екскурсія зали засідання, де приймаються важливі рішення, які стосуються кожного з нас. Тарас Дмитрович розповів студентам про принципи роботи обласної ради та поділився досвідом своєї діяльності, а також зазначив, що до складу президії обласної ради входить ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Рижков Сергій Сергійович. Далі студенти перейшли до сесійної зали, де кожен з них міг відчути себе в ролі депутата. Кремінь Тарас Дмитрович розповів про проекти, які зараз розпочала обласна державна адміністрація, головним з яких є допомога учасникам АТО та збір коштів на швидку допомогу. Слід зауважити те, що кожен може долучитися до подібних акцій. Голова обласної ради зазначив, що вони активно співпрацюють зі студентами та намагаються дослухатися до ідей, які пропонують студенти, адже за молоддю майбутнє нашої країни. Тож висловлюємо подяку Тарасу Креміню за теплий прийом.
Скажіть, будь ласка, які соціальні проекти у вас існують для студентів?
Для студентів у нас є програма розвитку молоді і підтримки молоді на відповідний період. Сьогодні є безліч ініціатив і проєктів, які сьогодні підтримані обласним бюджетом. Я думаю, що їхній рівень недостатній. І сьогодні, я думаю, після зустрічі з студентським активом університету кораблебудування ми спробуємо налагодити співпрацю з тим, щоб були внесені корективи і до обласних програм, а з іншого боку, і активність студентів була значно поліпшена. Я вважаю, що за такою молодь, як в університеті кораблебудування, велике майбутнє, бо їхні попередники – це славетні депутати, і голови обласних рад, і депутати Верховної Ради України. Я думаю, що сьогодні вони можуть тримати цю марку гідно, бо у них є фахова підготовка, у них є бажання працювати на імідж і нашого міста, і нашої області.